Наша школа – один із найславетніших навчальних закладів України, який за свою понад двохсотлітню біографію має багато цікавих, іноді вражаючих сторінок історії. Наша школа є правонаступницею першої класичної чоловічої гімназії імператора Олександра Першого Благословенного, яка була заснована у тисяча вісімсот восьмому році у місті Полтаві. У цьому навчальному закладі працювали видатні педагоги і громадські діячі, чиї імена разом з іменами їхніх учнів навічно закарбовано у пам'ятниках і меморіальних дошках, на сторінках енциклопедій і в народній пам'яті. Серед випускників школи академік п'яти академій Михайло Васильович Остроградський, байкар Леонід Глібов, громадський діяч, письменник, драматург Михайло Петрович Драгоманов. Відомий радянський фізик Дмитро Дмитрович Іваненко, професор Московського університету, лауреат Державної премії ес ер ес ер, автор робіт з теорії ядра, властивостей електронів, мезонів та інших елементарних частинок. Видатний фізик і радіоастроном, доктор технічних наук, академік Академії наук ес ер ес ер Семен Якович Брауде, який створив перший імпульсний радар та радіотелескоп У Т Р два. Винахідник першого ранцевого парашуту Гліб Євгенійович Котельников. Ми завжди були в авангарді суспільно-політичного, економічного, культурного життя міста та країни, зазначає заступник директора школи Клименко Людмила Михайлівна.
Я згадую дев'яносто перший рік, це двадцять років тому назад, е, коли ще люди боялися комп'ютерів, і комп'ютерів ще не було в Полтаві, я впевнена. Ми перші, е, е, перші, ем, почали впроваджувати, м, комп'ютерні технології. Ми були пілотною школою тоді, п'ять шкіл на Україну, По-, Харківська школа, три школи в Києві, здається, і наша Полтавська спеціалізована школа номер три. Ми перші в дев'яносто четвертому році, в дев'яносто п'ятому році, е, організували поїздку до, е, Сполученого, м, Королівства, до Англії, і ми були перші, е, які організували, е, е, які створили проєкт такий, школу партнера знайшли.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року учні школи беруть участь у різних міжнародних проєктах, організаторами яких є Посольство Сполучених Штатів та Британська Рада в Україні.
Работает по э, перспективным проектам, маленьким проектам, но все они направлены только на одно, чтобы наши ученики, ученики третьей школы, чувствовали себя як дома. Они, безусловно, должны понимать, приходя утром в родные стены, родную школу, должны ощущать только праздник, радость, удовольствие. И, наверное, для меня самое главное, чтобы у наших детей мы воспитывали у них чувство патриотизма. Патриотизма школы, гордости, то, что они являются учениками третьей школы. Ну и, следовательно, когда-нибудь со временем они поймут, что патриотизм – это не только третья школа, но и патриотизм за свой город, за свою страну.
Гордістю школи є перший проєкт створення майстерні образотворчого мистецтва, де ми опановуємо різні техніки декоративно-ужиткового мистецтва та поринаємо в чарівний світ живопису.
Наші вчителі залучають нас до світових шедеврів мистецтва. Для учнів всієї школи було організовано проведення Дня музики у музично-драматичному театрі імені Гоголя. Ми мали можливість прослухати вічні твори відомих світових композиторів Вівальді, Шуберта, Чайковського, Бетховена у виконанні Полтавського симфонічного оркестру. А головне, що на сцені за роялем був учень нашої школи.
Грандіозною подією для школи в жовтні цього року стало проведення для всіх учнів других-одинадцятих класів першого в місті майдансу. Ми із захопленням готувалися до нього. Кожен клас палав бажанням бути першим.
Наша школа єдина в місті може похвалитися літнім класом, обладнаним мультимедійним комплексом. Восени та весною ми маємо можливість навчатися в єдності з природою. Там проходять у нас цікаві уроки англійської мови, німецької мови та образотворчого мистецтва.
Крім іноземних мов, ми прагнемо поглиблено вивчати і природничі науки. Беремо участь у інтернет-конкурсах з біології та хімії.
Наша школа є єдиною в Полтаві, яка має медіатеку, де ми маємо доступ до різних джерел інформації, книг та інтернет-ресурсів. А головне – це можливість спілкуватися онлайн з однолітками з різних країн світу.
My name, hi, my name is Vanya. I like basketball. It's my favorite hobby.
Ми відкриті для спілкування.
Ми прагнемо дізнаватися про все нове та цікаве.
Наша мета – отримати якісну освіту.
Стати спеціалістами з високим рівнем знань.
Технічно освіченими та конкурентними на світовому ринку.
Сподіваємось, що участь у проєкті «Відкритий світ» стане сходинкою до нашої мети.